Е, Галина Сергіївна, ви приймали участь у фітнес-фестивалі, так? Мотивацію ми вашу почули, ви хочете бути гарна, струнка. У вас е, класний результат, е, друге місце, так, по сантиметрам мінус одинадцять сантиметрів. Скажіть, будь ласка, от е, наскільки зараз легше, от що це вам дало взагалі по здоров'ю?
Ну, набагато, конечно, легше, даже нагинатися легше, і ходить легше, і с- само по собі даже так якось чувствуєш себе бодріше.
Нагинатися легше, бодріше, легше, да.
Да.
Легше на коліна, так?
На коліна легше, да, дуже, ну, дуже.
Бо у вас проблеми ж, в принципі, з ногами.
Мене, звісно, якби я тільки займалася своєю фігурою, то був би результат, естественно, лучше. Но мені немає вс- зав- м, часу на це все. Мене более при, е, безпокоїть нога, поясниця, чим, чим моя талія.
У вас більше процедур, у вас більше процедур, просто ви застосовуєте для того, щоб полегшити, займаєтесь ногою, тому що ви прийшли з е, проблемою,
І, да, мені надо, да, да. Я більше ногою займаюся, як да. М, А, а талія вже буде в другу очередь.
да, з проблемою міжхребцевої грижі, і у вас е, буквально ви не відчували стопу, погано було з ногою, і тому ви більше займаєтесь цими процедурами.
Да, да, мене тут. Угу, да. А більше я займаюся цим. Мені так, і, і на платформі треба потопати, і о, ну, зараз час припікання не роблю, робила припікання, і ще ж пояс треба і туди, і сюди, і сюди, і на ногу кругом, і, і на, это, і на, то, этот, на сідалищний, ну, везде треба.
І все. Тобто, якби ви тільки займались талією, то було перше місце у вас, так?
Все, да.
Да?
Ну, якби каже, е, е, стільки сидів і собою займався, нічого не робив, то було времени е, багато.
Ні, сидіти не треба, от, е,
Але я довольна, що я так, ето, да, я довольна цим.
ви задоволені. Навіть якщо можна поєднувати всі процедури, правильно, то результат також буде.
Якщо, да, да, е, і просто треба бути більш настирніший, е, ну, як то так, наполегливий більше, да, да, більше займатися.
Наполегливо більше займатися.
Ну, не завжди получается, конечно, ну що.
Галина Сергіївна, скільки взагалі ви в салоні?
Сьогодні рівно півроку.
Ух ти! Клас! Можна поаплодувати. Да. У вас букет був ще той, да?
О.
Так коротенько, будь ласка, тому що багато нових людей, щоб вони...
Ну, коротенько. Е, По-перше, бу- е, була грижа, протрузії.
Міжхребцеві грижі.
Да. Е, По-друге, грижі дві. Да. П- Протрузія це теж. Потім зажатий сідалищний нерв.
Проблема з ногою.
Оніміння стопи повністю було, е, половина стопи, особливо п'ята. От.
З тиском що?
Ну, е, тиск був високий, сто шістдесят сто сімдесят, який зараз нормалізувався тиск. Ну, я не скажу, що там кожен раз. Е, Тут ось, е, коли була проблема з жарою, то тиск трохи був.
Ну, це був не тільки у вас, да.
Ну, то це, да, це, це ми це мінусовуємо.
Серцево-судинні проблеми.
Е, Я себе лучше чувствую, я стала легше дихати, я не задихаюсь так, як я задихалась зимою, да.
Ну, були проблеми серця.
Я зараз так не задихаюся, я даже можу чуть-чуть, е, казав так, е, пробігти, ну не чуть-чуть, але да, можу пробігти, а не так, як я не могла даже, казав, бігти вообще, от надо до автобуса прибігти, не можна було, бо я задихалася.
Ну, вже пробігти, а не
Я зараз е, іду, я не так задихаюся, я дишу нормально, а то я не могла йти. Я тільки пройду, наприклад, е, метрів п'ятдесят, уже все, вже з мене поти ллються, я вже задихаюся.
важко. Як зараз нога і поясниця?
Н- Нога, е, поясниця зараз нормалізувалася, дуже рідко вона мене безпокоїть.
Так.
І також сідалічний е, м, е, уже успокоївся.
Стопа.
Ну, стопа ще не зовсім. От, м, ну, получається, ліва сторона стопи, там ще в мене проблема.
А так уже відчуваєте.
А так, да. Да.
Да. І ви вже фізично можете працювати трошки.
<laughs> Да, е, ну, я, звісно, і працювала, але ж е, не в, та, не в такому темпі.
Да.
<laughs> Да.
Да. Зараз більше можете зробити.
Зараз можу більше, да, да.
Да.
І, ну, с- сон у мене по, е, став лучше, як був.
Покращився сон.
Да, сон покращився.
Да. Супер.
Да. М, м, Ну, може, може, пояс поміг, е, на тот, Т дев'яносто він називається, да, чи як?
Галина Сергіївна, а під час
Ні.
Н М дев'яносто у вас тепловий пояс і плюс платформа.
Е, да, да. Може, він поміг мені ще для сна.
Не може, а точно, да.
От, е, ну, сон нормалізувався вже я, е, по крайней мере, даже от в одинадцять мені вже спать хочеться, там, ну, в дванадцять туди-сюди заснув, там таке. е, От. А так, е, я, наприклад, задоволена.
Задоволені.
Да.
Під час схуднення чи змінювали ви щось в, в харчуванні?
Ні, абсолютно нічого.
Ходила ще на день народження, да, Галь?
Да.
Так вийшло.
У мене не виходить щось міняти у харчуванні. Ну, е, я ж не сама живу, у мене ще мама вдома, і мені, я ж не можу собі віддільно готувати її, це, по-перше, да.
Угу. Ні, ну це зрозуміло. Тепер по воді. Чи допиваєте норму води вже?
Е, Воду п'ю, да. Е, Ну, три літра можу за день випити. Ну, не за день, за сутки, в смысле.
Молодець. За добу.
Да, да. Е, Можу випити три літра.
Другий раз не завжди виходить, но стремлюся. Да.
Ну, це не проблема.
Це, м, да, ну, раз на раз не приходиться, тому що не завжди ж буваєш е, на місці.
Ну, не бу- да, вдома, да.
Да. А вдома то
Галинка, ви задоволені такими результатами за півроку і за три тижні?
я задоволена. Да, я задоволена. Я дуже вам вдячна і своїй сестрі, що вона мене позвала.
Запросила.
Да, да.
Що порадити от людям, які прийшли сьогодні новенькі? От від вас порада.
<laughs> Порада е, ходить е, все время, не, ну, не то, що там бувають перериви, це е, не всі застраховані.
Навіть при міжхребцевих грижах.
Да, да. От е, я, наприклад, себе дуже добре почувствувала після того. Я довольна.
Ну і займатися, правильно?
Я е, раджу всім, хто має проблему із е, грижею, да, е, там, з, е, ну, вообще з позвоночником, з суглобами, я раджу, щоб ходили.
Хребтом.
П- Ну, реально це, е, я не знаю, ну, я на собі почувствувала, що я себе лучше чувствую.
Краще.
Да, мене
Чи були у вас загострення?
е, ото поначалу, ну, щоб так, е, щоб ні.
Сильно ні.
Загострення, я розумію, таке, як у мене було загострення в двадцять другому році, і, і в началі, е, казав, двадцять третього, поки я до вас не прийшла.
Ой, це не дай Бог.
Оце я розумію загострення.
То був стрес.
Да. А вже о, як я почала ходити, то в мене трошки було, да, загострення трошки було там, но це ж не то, що так воно постійно було, так сильно боліло.
Угу.
Воно, ну так, е, да, і, і там недовго було.
Тимчасове.
А кроваті мені взагалі дуже нравляться всі, звісно. Я тоді зразу, як е, попробувала, мене зразу почувствувала, що мені набагато легше на хребет.
Краще.
Да.
Це треба займатися, де більш, Галина Сергіївна?
Ну, дома треба займатися, да, звісно, якщо у вас е, є обладнання вдома, то по- я не факт.
Вдома. Вдома. Результат набагато краще.
Да. От мені, наприклад, даже ця платформа е, взяти. Не так пояс мені, як платформа.
Як платформу любите.
Да. Е, Діло в тому, що е, ну, я е, як потопаю, мені прямо як на ноги набагато легше стає. Ну і припікання теж мені багато помогло.
Всі процедури, кожне обладнання ви використовуєте.
Да. Ну, я е, вам хочу сказати, да, кожен по-своєму е, дає результат.
Де є результат?
Оцей е, пояс теж результат дає. Мені дуже хорошо е, з ногою стало, да, я от набагато лучше чувствую.
Стимулювати ногу. Пояс Miracle ви маєте на увазі.
Да, пояс Miracle, да. Е, ну, по-перше, ви ж самі бачили, як я посижу на стульчику, як я вставала.
Да.
Я вже зараз лучше себе чувствую.
Конечно, если я посижу довго, то понятно, що я вже е, встаю не так.
Ні, ну зрозуміло.
Но если я там посиділа тих е, час сорок минут, я встаю зовсім по-другому. А раніше я не.
Ми раді за вас, Галина Сергіївна, вітаємо вас ще раз.
І я рада, <laughs> і я рада, дякую.
Да? Я думаю, що ви не зупинитесь на цьому результаті, правильно?
Е, ні-ні-ні, будем, будем дальше стремиться.
Ні, ні, ні. Будемо працювати. Добре, ви залишаєтесь тут біля мене. Я вам дякую, да, за те, що ви ділитесь і розказуєте обов'язково за свої результати, особливо для новеньких. Да? Да.